Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас BatChatillon, знову ж таки, нещодавно цей танчик був, але нам цей реплей надіслав гравець із ніком Баба Клава. Грати він буде проти трьох важких танків, двох ес те і трьох ПТ-САУ. І що цікаво, друзі, цей гравець, якщо я не помиляюсь, грає на сенсорі або грає просто без інверсії прицілювання. Тут поки що не зрозуміло. І стандартна позиція – це позиція та, яку я теж полюбляю, але не під будиночком, а дещо правіше від камінчика, тому що там є рельєф, від якого можна грати, можна там більше сховатися. Чому? Тому що з цієї позиції, в принципі, немає куди їхати. Тут трошки підфартило в тому плані, що ес те вже зі-, засвітилися і поїхали на правий фланг. Ну, а наш герой поки що не хоче покидати цю позицію. В принципі, по великому рахунку правильно робить, дивиться на те, що Е сімдесят п'ять його не бачить. Ну, тобто, він його засвітив, але він чомусь не фокусить свою увагу на нашому герої. Наш герой видає ще один барабан і спокійненько собі може роздавати далі. Трошки не влучає, падає трошки постріл, але також наш герой юзає, якщо бачите, прискорену подачу снарядів. Це дуже важлива фішка. І в нашого героя стоїть преміум паливо, також доппай і стоїть, а також стоїть протиосколковий підбій. Це дуже важливо, тому що батчата дуже люблять і полюбляють всякі там фугасниці, а нашого героя це може дещо врятувати в певних ситуаціях. І тут, дивіться, тут сто третій, і об'єкт сто сороковий. Ну, е, наш герой що робить? Він накидує тут, просто реалізує свій Д П М. Звісно, правильніше було допомогти, наприклад, е, забрати Е сімдесят п'ять, забрати сто сорокового, але наразі сто сороковий і так відлітає в ангар. Наш герой чомусь закадешився собі спокійненько, і його тут ніхто не фокусить. Залишається два снаряди, він їде на сто третього. Ну, сто третього, звісно, тут треба добирати. Бачите, перевіряє, чи пробиває він його фугасом чи ні, але трошки, трошки тут, скажімо так, затормозив, поки перевіряв фугас чи не фугас, то сто третього вже забрали. Так би був би ще один фраг у нашого героя. Тут є сотий, просто, ще не встигнувши з'їхати з респа, дає по нашому герою.
Тут та в нагоді і стає у нас протиосколковий підбій, до речі. Я не скажу, чи робив постріл Є сотий фугасом, але на Є сотому, наприклад, я граю на каліброваних снарядах і часте-, частенько полюбляю користуватися фугасами, навіть, навіть проти важких танків, тому що там вже в Є сотого буде люте пробиття на фугас. Поки що така позиційна гра, як в тирі, знаєте, вони просто стоять і тренуються на Є сотому на дальність польоту, на влучність пострілів. І отак от це відбувається зараз гра. Віддав свій барабан, не реалізував, до речі, але питання в тому, що залишається в команді противника ще дві П Т САУ. Нашого героя наразі вже є майже п'ять тисяч нанесеної шкоди. І Є сотий, звісно, відправляється в ангар. Тут підсвічується у нас вже Яхпанцер Є сто, і команда не квапиться їхати до нього. Чомусь все так відбувається повільно, начебто чекають на те, що заїде сюди наш герой. Якщо ти можеш реалізовувати так свій Д П М, то, звісно, це треба робити. Плюс batchat достатньо швидкий, мобільний танк, на якому можна міняти позиції, ну і не можна, потрібно міняти позиції практично постійно. Чому? Тому що це ніякої складності не представляє. А Яхпанцер Є сто вже теж відправляється в ангар, ну і для нашого героя ще є на допомогу прийти тайпу пі шістдесят вісім і розібрати трошки Ягдтігра. Ягдтігр найдепеемніше П Т САУ в грі на дев'ятому левелі, тому теж певну загрозу вона собою представляє, але наш герой спокійнесенько собі кадешиться, і в нього достатньо на кінець бою збережено хітпоінтів. З цими хітпоінтами він може одразу їхати і розмінюватись. І це, друзі, прекрасно. Це прекрасно. Сейвити Х П і жити довше – це одне із основних правил вашої перемоги. Така у нас, друзі, перемога на batchat, і баба Клава тут отримує, звісно, майстра, і це сім тисяч двісті вісімдесят шість шкоди та два фраги. Грає наш герой на звичайному аккаунті, тут заробляє за такий бій всього сто чотирнадцять тисяч срібла. Ну, а стосовно того, між першим і другим місцем в грі зараз по результатам, ну, різниця просто в п'ять тисяч, це достатньо багато. Давайте подивимося, що у нас за статистика. п'ятдесят відсотків Яхпанцер Є сто, в Є сто сорок п'ять відсотків, не дивно, сорок дев'ять відсотків сто третій має, Є сімдесят п'ять сорок вісім відсотків, Як Тігр сорок сім відсотків, Об'єкт сто сорок сорок чотири відсотки. І Т п'ятдесят чотири єдиний в команді, в кого є п'ятдесят, п'ятдесят один відсоток. Тобто два зелених і п'ять сірих. Т п'ятдесят чотири в команді союзників сорок шість відсотків, Ваффентрагер сорок п'ять відсотків, Об'єкт сто сорок сорок два відсотки, А М Ікс сорок сім відсотків, Type шістдесят вісім майже п'ятдесят два відсотки і Йог має сорок вісім відсотків. Стосовно нашого героя, друзі, у нашого героя шістдесят шість сорок п'ять, але це три тисячі шістсот три бої зіграно, середню шкоду має по аккаунту дві тисячі сто сорок вісім, ну і це бій в нього, це максимальна шкода, тобто це його топ по дамагу. І стосовно балансувальника, кілька слів хочу сказати, що балансувальник підбирає зараз, якщо ви побачили, достатньо велику кількість гравців, в яких плюс-мінус той самий, скажімо, е, с-, та сама статистика перемог до поразок, там сорок п'ять відсотків, плюс-мінус обі-, обидві команди, вони достатньо збалансовані. Але питання в тому, що всі ці гравці в цих командах, вони мають не так багато зіграних боїв. Тому десь плюс-мінус все вирівнюється. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти і не забувайте, що все буде Україна. Гарних вам боїв, пока!